Всім привіт, ми з України. Сьогодні у нас буде смачний ролик, у нас буде дегустація плодів декапонної грейпфрут коктейль, Мініола, Йосеміті. І зараз я ще зріжу великий мандарин King і Tangelo Ortanique. Зараз я долізу, зріжу плодики Ортаніку. Ой. Оп. Ще один. Може, його буде зручніше відірвати. Бачите, який помаранчевий, який яскравий. Зараз ще знімемо плодик мандарину King. Ось який невеличезний, класнючий. Сподіваюсь, що він вже там дуже стиглий і класний. Гляньте, який він величезний. І заодно відкрутимо і спробуємо Сафор. Взагалі-то це повинен бути мандарин, але чи пересорт, чи це гібрид. Він виглядає як пупочний апельсин. Дивіться, який в нього пупок. <laughs> Пірсингу тільки не вистачає, такий розкарячистий. І ще спробуємо один апельсинчик Тароко. Набрав він вже там пігментацію якусь чи ні. В нього вона слабка, але повинна бути. Дивіться, яка в мене таця плодів, які вони всі шикарні, який величезний цей мандарин King. Ось, о, дивіться. Я ледь тримаю цю тацю, бо <laughs> вона дуже важка. Вагів я з собою не брала, тому не буду зважувати. Але ось Tangelo Ortanique, воно таке тяжке, важке, воно таке класнюче, дивіться, яке помаранчеве. І зараз ми це все розріжемо і спробуємо. Я вам покажу, як вони виглядають, і розкажу. Я прям не знаю, з чого почати дегустацію. Давайте з мандаринчику Йосеміті. Порівняйте мандарин Йосеміті, Декопон і King, щоб вам було зрозуміло, наскільки він величезний. Почнемо з мандаринчика Йосеміті. Він вже полежав, він вже достиг. Боже, який він соковитий. Обалдеть, це мандарин Yosemite Gold. Це елітні сорти, вони діставалися нами дуже тяжко, але ми змогли їх дістати із Штатів. Дуже смачний, обалденно солодкий. Це при тому, що він вже лежав деякий час разом з декапоном і достигав. І ви бачили при розрізі, скільки в нього витекло соку. Він обалденно сочний. Сорт мандарина Декопон. Це дуже такий класний. Також його дуже рекомендую, дуже хвальоний сорт, і всі джерела радять, щоб він полежав після зрізання. Я так і зробила. Він у мене полежав, я вам показувала. Тож зараз ми його спробуємо. Подивимось, що в нього всередині.
Цим керамічним ножиком вони так легко розрізаються. Зараз зріжу йому дубку, бо щоб він не падав. Він також, дивіться, який класнючий. Він трошки менш соковитий, ніж Йосеміті. Ну, чи то Йосеміті прям надміру соковитий, але також дуже класно виглядає. Дивіться, оба сорта без насінневих. Насіннячка в них нема. Декопон дуже смачний, він збалансований, він з маленькою кислиночкою. Він дуже класний сорт, реально от смачний мандарин. І в порівнянні з Йосеміті, зараз я можу це порівняти, наприклад, да, з Йосеміті він більш солодкий, дуже соковитий і більш солодкий. А Декопон, він є маленька кислинка, що надає збалансованості смаку, і він зовсім інший, але також він неймовірно класний і смачний. Просто обалденний. Всі ці перетинки, що у Йосеміті, що у Декапона, вони не відчуваються. Їх просто їси отак, як мармеладку. Той більш солодкий, а цей такий збалансований, класнючий, смачнючий. І так, Tangelo Ortanique. Вибрала саме великий плід. Він от реально тяжкий, нема в мене тут вагів, і я за ними ходити не буду. Просто вам доведеться мені повірити. О, в нього є насіннячко. На жаль, деякі насінини пошкодилися, також він соковитий. Дивіться, я не давлю на них, коли розрізаю. І керамічний ножик він розрізає класно. Такий аромат роздався. Класнючий, цитрусовий, такий апельсиновий. Це Tangelo Ortanique. Він вже дуже довго висів, треба було і раніше зрізати. Бачите, трошки почав пересихати. Треба вчасно зрізати плоди. Дуже солодкий, соковитий. Всі ці перетинки, вони не відчуваються. Ви просто їсте в цих сортах. От Йосеміті, Декопон, Ортанік. Вони не відчулись. Він соковитий, солодкий. Кислинки в нього немає. Він десь схожий на Йосеміті, але Йосеміті набагато сочніший. А він менш, хоча він з дерева, а Йосеміті в мене вже лежав. Ну, сорт дуже класний, соковитий, солодкий. Просто класний, соковитий, солодкий сорт. Це апельсинчик Tarocco TDV. Так сорт називається. І зараз ми перевіримо, чи він вже почав набирати пігментацію, бо він повинен бути пігментований. Так, він саме почав, тож треба ще трохи зачекати і зрізати ті плоди пізніше, бо він саме почав набирати пігментацію. Сорт дуже класний, він не дуже пігментований, але трошки більше, ніж є зараз. Треба ще трохи почекати, а зараз ми поки спробуємо. Дивіться, сорт безнасінневий. Дуже класний сорт. Не знаю, сьогодні прямо у нас всі сорти дуже класні, вони по-своєму класні, він солодкий, соковитий, є в нього маленька кислинка, але вона ні на що не схожа. І вона придає йому якогось такого цікавого дуже після смаку. Дуже він дуже цікавий. По-перше, вони всі ароматні. І Ортанік, він запах так апельсинчиком, цитрусом.
Цього також є аромат, і він смачний, солодкий, я вже сказала. І малесенька кислинка, яка надає йому якоїсь такої індивідуальності. Дуже класний сорт. Я знала про нього, що він класний. Він вже плодоносив у мене в горщику і був висаджений в ґрунт. І ось я дочекалась плодоношення в ґрунті. Сорт реально смачний. Сафор, дивіться, який в нього пупок. Пупочних сортів буває таке, що пупок отак от може бути такий розвернутий, може бути прям наче малесенька апельсинка вилазить з нього. Варіанти можуть бути різні, всі можна знайти в інтернеті. Сорт пупочний. Це взагалі повинен бути мандарин, але чи пересорт, чи справді така штука. В общем, апельсин це дуже солодкий. Він просто от як дуже класний солодкий апельсин. Дивіться, тільки розрізала, і скільки в нього соку. Я після кожного сорту витираю ретельно дощечку і ножик, щоб не було перемішу смаків. Дивіться, солоденький, класнючий. Давайте я вам покажу, який в нього там буде пупок. Ну, таке от дуже часто у Вашингтоні, у пупочних є такий пупік. Не дивлячись на те, що в нього ще така от зеленкувата жопка, він дуже соковитий і м'якоть в нього така ніжна структура. От дивіться, здається, що це звичайний там апельсин, як магазинний, да? Що тут може бути цікавого? Реально він цікавий. Оце вся м'якоть, ці всі перетинки, вони не відчуваються. І просто як от мармеладку ви їсте. Просто все так хлам-хлам і з'їлося. Соковитий, солодкий, цікавий присмак. Без кислинки, до речі. Без кислинки, абсолютно. Дуже солодкий сорт. І дуже ніжний. Дуже ніжна м'якоть, перетинки не відчуваються. Це Tangelo Minneola. Так, у нього також форма лампочки, дивіться, він також полежав, він достиг, з таким смугастим став. А взагалі він у мене завжди був солодкий. Зараз перевіримо, що цього разу. Безнасінневий, насіннячка нема. Соковитий. Зараз спробуємо, який він солодкий. Tangelo Minneola. Він з легкою кислинкою. Теж класний сорт. Вона в мене росте в ґрунті. Я знала, що вона в мене солодка. І я не шкодую, що посадила в ґрунт саме оці сорти, які сьогодні ми дегустуємо. Це і Декопон, і Сафор, і Ортанік, вони реально смачні. М'якоть в нього також класна. В жодному сорті, який ми сьогодні розрізали, не відчуваються перетинки. Ви їх їсте як цукерочку, тільки таку соковиту і цитрусову. Просто так взяли хлам-хлам-хлам і з'їли. Ну так смачно. Стільки вітамінів С сьогодні буде. І так, наш велетень Мандарин King. Так, в нього дуже багато буде шкірки цієї шкоринки. Оце все буде шкура. Давайте з неї прям і почнемо і зріжемо її.
Дивіться, він як торбочка. <laughs> О, яка дирка, яка піщера. Штольня прямо ціла. Впав мандаринчик і загубився. <laughs> О, дивіться, яка драмаха. Давайте його розріжемо поперек. Дивіться, як цікаво. Може, там ще щось знайти можна. <laughs> Клад. Дуже цікавий в нього аромат, хоча ми тільки шкоринку зрізали там верхушечку, щоб вона нам не заважала. О, дивіться, який він всередині. Дуже цікавий, а ось малесенький мандаринчик. Бачите, зародився. <laughs> Так народжуються мандаринки. <laughs> Дивіться, він соковитий і класний. Але, ну, на жаль, що б нам хотілося, щоб все це було м'якоть. Але ні, отакий сорт, він отак є, але він дуже неймовірний і також дуже класний. Ви тільки подивіться, який розмір. Зараз ми спробуємо. Сорт дуже соковитий і з кислинкою. Є маленька кислинка, може б він ще повисів, може б ще полежав, може б ще добрав солодості. Сорт смачний, але в нього ці перетинки, їх хочеться позбавитись. Вони трошки жорстковаті і вони відчуваються. Тобто я б наступного разу хотіла б зробити отак, зробити надріз, зняти цю перетинку і з'їсти саму м'якоть, бо вона така, ну, жорстковата. Тож, якщо у вас є кінг, ой, дивіться, скільки соку тече, який він соковитий, це при легенькому дотику. Дуже соковитий, з маленькою кислинкою і трошки жорстковаті перетинки в нього. Сорт, ну, взагалі сорт достойний і класний. Один тільки розмір його вражає. Але, якщо чесно, прямо так от, ну дуже чесно, на фоні оцього вибору він трохи програє за смаком. Це і перетинки жорстче, і чуть більше кислинка. Сам сорт класний, спору немає. Він достойний бути в кожного вдома, щоб побачити оці плоди і відчути цей аромат, і самим спробувати і порівняти. Але трошки, ну, знаєте, як вже наша Галя дохіра балована, є ось стільки сортів солодких, то він трошки програє. І наостанок у нас залишився грейпфрут коктейль і світі. В нього з минулого року залишився один плодик, малесенький. Трошки бажано, щоб він був більше і відпав. Тож він лежав біля ананасів, дозрівав також. Почнемо з грейпфрута коктейль. Він відрізняється від всіх грейпфрутів. Загалом сорти, да, вони набагато більші, вибір їх, різноманіття, ніж можна побачити в супермаркетах. Це грейпфрут коктейль. І розрізаємо. Дивіться, яка М'якоть в нього. Йому треба збільшити рослинний горщик, бо трошки суховатий, можливо, перевисів, можливо, перележав уже. Трошки є, бачите, така сухота, сокові мішочки сухенькі, але при цьому він все одно доволі таки соковитий, всередині з диркою. <laughs> Як для грейпфрута, він просто обалденний. Він просто неймовірно обалденний. Він солодкий, маленька кислинка є, все воно так збалансовано, в нього неймовірний смак. Перетинки, до речі, не відчувається. М'якоть, не дивлячись на те, що вона так здається, що суховата, вона соковита і дуже ніжна. Він просто так от їсться, як мармеладка. Соковитий. І є така грейпфруктова гірчинка в нього, і такий присмак, але він не псується нічим і навпаки якось доповнює його смак. От якщо ви там полюбляєте грейпфрути, а ваші діти не полюбляють в магазині грейпфрути, і Star Ruby, там ще інші, оцей коктейль, він буде просто знахідкою для ваших дітей, для вас, для того, щоб спробувати. І от залишилось тільки після смак грейпфруту залишився такий неймовірний, а сама м'якоть, вона взагалі дуже нереально просто класна. І Sweetie. Плід маленький, трошки він не добрав свого розміру, але зараз подивимось, що ж в нього по смаку. І відпав він трохи рано. Ну, так, щось він не дорозвинувся так, як треба, але все одно він соковитий. В принципі, альбедо в нього і повинно бути таким товстеньким, але він може і краще бути. Якщо чесно кажучи, він може бути і набагато кращим. І м'якоті більше, і альбедо поменше. Такий теж аромат роздався класний. От ми розрізали і коктейль, і його. І відчувається така свіжість грейпфрутова, такі нотки якісь апельсино-грейпфрутові відчуваються. Ну, взагалі сорт також дуже класний. Так як саме цей плід він і не достиг розмірів, і не дорозвився, і не дозрів, то так в нього відчувається більш така грейпфрутова нота і кислинка. Загалом в світі дуже класний сорт, коли в нього плоди гарно так дозрівають, вони більш солодкі. Цей же плід трошки підгуляв, недорозвинувся, і в нього така дуже яскрава грейпфрутова нотка. Сьогодні вийшов надзвичайно смачний ролик. Всі плоди надзвичайно смачні. Якщо б в мене було місце, я б ще й коктейль висадила в ґрунт. На жаль, мені нема де його висаджувати. Вони нереально смачні. І єдиний, хто в цьому програв трохи, то це мандарин King. Але якби їсти тільки його дегустувати, він би був неймовірно смачний. А після Sweetie, який виявився, ну, недорозвинутим, То Сафор, ми спробували заїсти сафором, він взагалі виявився таким, знаєте, вау! Такий вибух просто смаку. А всі сорти дуже класні. Я дуже рада, що висадила саме ці сорти в відкритий ґрунт. Якщо просто не порівнювати King з іншими, то він неймовірний. Його розмір вражає. <laughs> Тож спробуйте, все це можна вирощувати вдома. Різноманіття цитрусових, воно просто неймовірне. І ви не купите грейпфрут коктейль, ви не купите Памелу Валентіну. І такого смачного сафору, декапону ви не спробуєте, бо їх просто нема у нас на полицях наших гіпермаркетів. Все це можна виростити вдома. Тож пробуйте обов'язково, обов'язково, я вже розказую, що з ними робити, як їх вирощувати. Вже черенки вам продаю. <laughs> Вже хвалю, хвалю кожен сорт. Ну, реально, я залишила самі смачні сорти. Все, що не смачне, воно просто перещеплюється. Я залишаю тільки смачні сорти, тож довіряйте моїм смаковим описам кожного сорту, моїм смакам. <laughs> Всіх обіймаю, цьому і до нових зустрічей.